Для того, щоб бути співробітниками, важливо не втрачати тих людей, які в тебе є. Ну, ще під час ковіду я зрозумів, я бачив, що команда ментально підсіла. Ну, дуже видно, що люди втомилися. Коли почалася війна, було таке і піднесення частково, але достатньо швидко люди видихлися. Це було зрозуміло, що потрібно робити, приймати певні рішення. Зробили такий нетворкінг. По вечорам ми зробили мовний клуб. Власне кажучи, ми подумали, чому тільки українська мова? А давайте будемо запрошувати когось розказати нам про історію Дніпра. І ми зібралися, пішли, оце буквально там напроти офісу, подивилися, як обжарюють каву, як з неї роблять, як правильно пити каву, що таке еспресо, що таке американо, що таке flat white. І от в цьому спілкуванні ти ніби трішки переключаєшся. Ми організовуємо певні активні такі заняття, і ми до сих пір займаємося йогою в нашому конференц-залі, я понад рік ходив з ними. Тому заняття йогою – це те, що так само допомагає нам формувати команду разом, не втрачати те, що в нас є, тому що це основне, дійсно, там з людьми зараз дуже важко, тому це такі методи, заходи, які допомагають нам втримати команду.